Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як зробити бульбашки, які не лопаються у руках. Для початку беремо воду, без різниці, питну, не питну. Наливаємо 4 столові ложки води. Я додаю на око. Далі беремо 1 столову ложку фері. 1 столова ложка фері. Якщо вона у вас трішечки у фері, то можете її витерти. Далі беремо цукор. 1,5 столових ложки. Важливо, щоб ложки були без горбика. Перемішуємо це, щоб не було майже цукру. Далі додаємо трішечки дріб солі. Перемішуємо. Далі, після того, як ми це зробили, беремо соломинку, стелимо полотенце на стіл і беремо рукавичку, бажано шерстяну. У мене немає, тому я беру полотенце і наматую на руку. Далі беремо цю соломинку, вмочуємо і робимо бульбашки. Щоб ті бульбашки, які у вас залишились, коли ви перемішували, ось ці білі бульбашки, вони не потрапляли в суміш. Далі беремо, вмочуємо, щоб тут з'явилася плівочка. Надуваємо. Можливо, у вас це вийде не з першого разу. І можете гратися. Всім пока-пока! А ще не забудьте поставити уподобайку і поділитися цим відео з друзями, щоб вони теж знали.